Ми всі в одному човні, в страхі і в надії, і кожен з нас має свій власний шлях. Але коли допомагаємо іншим, ми робимо світ трохи яскравішим, писав ірландський письменник Оскар Уайльд. І справді, саме добрі вчинки надихають нас на те, аби робити добро у відповідь. Особливо важливо дарувати один одному позитивні емоції в нелегкий для всіх час.
Добро постійно робити потрібно, тому що якщо ми будемо агресувати, там, якісь вчинки погані проводити, то, звичайно, що в нас і оточення таке буде. Якщо ми будемо намагатися більш позитивно до всього відноситися, більш доброзичливо, як також в даний час, то Україна завжди переможе.
В нашій країні війна, і нам всім потрібно друг другу допомагати та підтримувати. Це необхідно для нас. То треба бути позитивним та думати, що все буде добре, і все буде добре. І я вважаю, що треба бути сильним духом та підтримувати одному, і все буде супер.
Завжди треба робити добрі справи і допомагати один одному. Особливо в наш час треба допомагати.
А как не важливо? Это очень нужно делать. Добро надо всегда делать, тем более в такое время, которое у нас сейчас военное.
Намагаємося як можна частіше робити. На добро треба завжди добром відповідати.
Перехожі навколо впевнені, добрий вчинок може стати джерелом для гарного настрою не лише оточуючим, але й людині, яка робить це добро.
Ми нагодували тварин, вони в нас живуть, у них немає хазяїнів, і вони живуть у нас на дворі, і ми нагодували їх.
Я работаю в аптеке, мы каждый день делаем добрі справи для людей, консультуємо, допомагаємо. А мені, ну, вроде бы как и не надо было. Есть близкие друзья, которые помогают, когда нужно, и все.
Мій батько зараз захищає Україну, і ми кожен місяць намагаємося йому збирати, проводимо збір коштів, допомагаємо як можемо. І взагалі донатимо там з допомогою застосунку «Дія», які проводяться збори, тобто максимально допомагаємо.
Переводяться гроші там на наше ВСУ. Ну, з повагою до людей відношусь. От. Жінку жалію, от, внуків люблю, там, і правнуків.
Я дуже люблю допомагати. Я ще вчора запитала бабусі, чи хоче, щоб я щось придбала <laughs> для неї, але наші літні люди бояться. Бояться.
Не знають, як реагувати на добрих людей, на добрі справи.
Проте перше правило, про яке варто пам'ятати, коли ви вирішили зробити добру справу, робіть це від щирого серця та не очікуйте нічого натомість, кажуть жителі Одеси.
Не надо ждать от тех людей, которым ты делаешь, оно возвращается от других. Да. В моей ситуації працює.
Якщо бути от, дійсно добрим, то не треба чекати, що тобі буде добро за твоє добро. Іначе це виходить не дуже добре. Понимаєш? Це просто, а це в душі повинно бути. І виховання певне, от це від батьків передається, от таким чином.
Добрі справи роблять наш світ кращим місцем для життя і сприяють побудові позитивних відносин між людьми. Не забувайте про це і завжди намагайтесь робити добрі справи, навіть у маленьких щоденних діях. Таку думку висловили більшість наших респондентів.